Наступна головоломка. Отже, у нас є два бокали, складені з сірничків. Наше завдання – перемістити 6 сірничків, щоб у нас утворився будиночок. Це головоломка відноситься до головоломок легкої складності, з нею справляться як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, у нас є два бокали, нам потрібно перемістити 6 сірничків, щоб у нас утворився будиночок. Отже, ви можете поставити дане відео на паузу, подумати, прикинути різні варіанти, як вам зложити будиночок, і потім перевірити, чи правильно ви вирішили дану задачку. Отже, як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди. Таким чином ми формуємо фундамент. Ось цей сірничок ось сюди. Ось цей сірничок ось сюди. Ось цей сірничок ось сюди. І ось цей сірничок ось сюди. Отже, ми перемістили 6 сірничків, і у нас утворився будиночок. Задачку вирішено, головоломка вирішена.